Слава Україні! Ситуація в Одеській області є повністю контрольованою. З точки зору безпекової компоненти, то в Чорному морі знаходиться вороже угруповання Чорноморського флоту. Один ракетоносій, але це не означає, що ворог не готується знову ракетами атакувати наш регіон, весь південь нашої держави і, власне, інші області України. Тому, як завжди, не буду нічого вам прогнозувати, але проситиму дотримуватись правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Сили оборони виконують всі поставлені завдання. А наш регіон, тобто кожен з вас, хто знаходиться на своєму місці, виконує надважливу роботу. Роботу на нашу перемогу і мир. Допомагаєте Збройним силам, трудитеся на полях, сієте, засіваєте, працюють енергетики, працюють комунальні служби, освітяни, медичні працівники, інформаційники. Можливо, зараз усіх і не згадаю, але я щиро вдячний кожному з вас за вашу роботу, за ваші недоспані ночі, за ваші нерви, за те, що розумієте, всі разом ми подолаємо цю біду. І разом з вами ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати, передавати з покоління в покоління пам'ять про те, якою ціною здобувається наша перемога. І, звичайно, шанувати живих. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. І, власне, сьогодні кожен з нас, звичайно, хоче весни. Хтось заглядає і далі, і хоче літа. Та, мабуть, усі. І це називається пристрасть до життя, коли і наш організм, і наші думки хочуть чогось нового, хочуть відродження. А все це називається одним словом – перемога. Перемоги і миру кожному з нас. Тихої ночі. Давайте тримати стрій. Це надважливо. Не лаятися, не обирати, хто кращий, хто гідний ордена чи медалі. Не про це зараз має йти мова. Не про це. Але й нещадно давати по рукам тим, хто намагається красти, або хто веде себе нечемно. І пам'ятайте, я не хочу більше чути цього виразу, що московські воші, вони кращі, ніж українські гниди. І гниди, і воші – то все є погано. Але ж ми саме українці. Слава нації і смерть ворогам! Перемоги і миру. І, звичайно, кохання. А це теж пристрасть, пристрасть до життя. А отже, пристрасть до перемоги.
<laughs>